Вітаю всіх, хто нас зараз слухає на радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM, хто нас дивиться в соцмережах. Іде проєкт «Контрабас». В студії з вами працює його автор та ведучий Віктор Мозолевський. А також я радий вітати людину, яку я не бачив вже, здається, 6 років, так, але дуже знаю, що це така талановита дівчина, такий промінчик крутий, Валерія Поліщук. Вітаю тебе, Валерія.
Вітаю.
Валерія вокалістка, так ми її підписали, але ми довго думали, як підписати, так, як взагалі охарактеризувати те, що вона робить, її такий творчий шлях. Нещодавно Валерія закінчила навчання в університеті, і довгий час Валерія і грала на гітарі, так, як і перейшла вже грає на укулеле, і займалась вокалом, так, і взагалі вона каже, що в мене життя таке собі, знаєте, звичайне життя пересічної людини. Я кажу, ні, Валерія, я прочитав, просто познайомився більше з твоїм творчим шляхом, там багато чого непересічного, і про це ми сьогодні спробуємо все охопити, тому що є про що насправді говорити. Отже, Валерія, скажи, будь ласка, ти виступала на сцені, так, і не один раз ти організовувала виступи, так? Ти вважаєш себе більше ким? Музикантом, музиканткою чи вокалісткою?
Я вважаю себе більше вокалісткою, тому що, знаєте, ну, для мене музиканти — це такі дуже класні люди, які все життя присвятили цьому, які там...
Ну, вокалісти теж класні люди.
Так, але я саме хочу акцентувати саме на, ну, знаєте, як на музичних інструментах грають і тому подібне.
Угу.
От, тому я якби просто самоучка, я, ну, якби, тому і не вважаю себе суперпрофесійною. От, хоча я думаю, що якби я захотіла, то я могла б стати і музикантом насправді. Але вокал — це така штука, яка більше допомагає навіть морально. Хоча і гра на гітарі також цьому допомагає. От, але поки що не знаю. Скажімо так.
Спочатку було слово, так? Спочатку був вокал, так? От в твоєму житті.
Ні.
Ні. Ага, давай, розказуй.
Я б могла сказати, знаєте, що я та сама людина, яка з там 2 років ходила і почала співати, так, писати пісні.
І вже співала, і всі відмічали, яка ти насправді талановита.
Так, але насправді все було не так, тому що я з музикою якби, ну, познайомилась в досить такому вже свідомому віці, от, хоча в підлітковому, але свідомому.
Угу.
І, мабуть, я б сказала, що до цього мене привів мій тато, моя сім'я, тому що мій тато грав на гітарі. От, і я постійно хотіла також навчитися, хоча мій тато не хотів мене вчити, тому що казав, я знаю тільки 4 блатних акорди, і тому, ну, типу, я тобі не допоможу дуже з цим.
Угу. Ну, він перебором не грав, так?
<laughs>
Тобто він акордами грав, да?
Так.
Ага.
От, і тому я якби все одно вважала, що ні, потрібно навчитися, це дуже круто. Для мене мета була це зібрати велике коло друзів, з якими можна було поспілкуватися, пограти на гітарі, поспівати. От, і точно так же там з батьками зібратися, з рідними. От, і я в другому класі якось прийшла до своїх батьків і кажу, що я була в музичній школі, в мене скоро екзамен, підіть щось там підпишіть, мені сказали, тому що мені треба вступати.
Угу. Угу. Угу.
І моя <laughs> мама така з татом: де ти була просто?
Поставила перед фактом.
Що відбувається? І я вступила в музичну школу. От, але так як я не могла охопити лад гітари, мені сказали: вибач, але ти не будеш грати, вчитися на гітарі.
Маленька долоня, так?
Так.
Угу.
І я грала на домрі. Я взагалі, мені коли показали цей інструмент, я мала дитина, я така: де ви це взяли просто, що це таке? От, але все-таки я навчалася півроку і вирішила це покинути, тому що, ну, я просто не розуміла, типу, навіщо, типу, я там існую, навіщо я приходжу, там якісь там перебори вчу, сольфеджіо і тому подібне. Ну, для мене це було заскладно на той час і, можливо, занудно. Хоча я вважаю, що музична освіта – це суперкласно, і якщо людина володіє музичною освітою, має музичну освіту, це, ну, це дуже велика повага від мене, ну, чесно вам кажу. От, потім, коли я розуміла, що я хочу продовжувати свій шлях в музиці, у мене з'явився вокал, мені було десь років 12, і все, що я там знала, куди я можу піти по Вінниці, це там народний вокал, якийсь такий безкоштовний.
Угу.
От, і там дійсно була класна викладачка, яка дуже багато чого мене навчила, і я тоді якраз і почала виступати. Тобто це були якісь народні такі колективи в філармонії, в якихось там на місцевих святах.
Тобі подобалось тоді, от пам'ятаєш ці емоції?
От. А
Чи більше потрібно?
знаєте, сам народний вокал мені тоді чомусь не дуже був до вподоби, я хотіла більше естради. От, і коли я запитала свою викладачку, а чи можна там естраду, вона мені говорила: ну, давай поки що так, а потім вже там подивимося.
Навчись спочатку, то.
Так. І мені було якось, там ми замовляли костюми, знаєте, такі народні, і чомусь от тоді от мені не дуже це подобалося. От, але коли я виходила на сцену, я, знаєте, перший раз, коли я вийшла на сцену, я заплуталась в мікрофоні. Я плакала так, що, ну, ви просто не можете собі уявити. Але <laughs> так, але, знаєте, після того я вийшла, всі мене заспокоюють, і я просто відчула якийсь такий кайф всередині, що я змогла перебороти цей страх публіки, змогла показати свої емоції, які я відчуваю.
Прямо на сцені.
От, і я продовжувала цим займатися. І це було дійсно класно. Їздили по різним областям, виступали на фестивалях, і була класна сім'я. От, якщо поряд правильні люди, то, ну, комфорт гарантовано. От, але потім все-таки я вирішила відходити від народного вокалу і вирішила займатися естрадою. От, Почала, якби все круто, мені все подобалося, навіть і далі продовжувала працювати на різних заходах, тобто нам навіть якийсь там перший гонорар проплатили за відкриття там якихось там ялинки, наприклад, у Вінниці, і це просто були неймовірні емоції, коли ми точно так же в костюмах, велика ялинка, яку дуже багато людей, яких зараз таких, звісно, подій не вистачає. От це зараз залишилося в таких спогадах, але дуже приємних, і коли я про це все згадую, просто дуже стає тепло на душі. От, і паралельно з тим, як я от виступала, співала, я вирішила все-таки знову вступати до музичної школи, тому що так, ну, скільки ж можна?
Гітару потрібно освоїти.
Мені вже було десь 14 на той момент, і я приходжу, і мені якби, ну, так натякають, що ну ви вже трішки, ну, <laughs> так.
Ну, стара, ну скажем, як воно є, 14 років музичну школу.
Так, але я кажу, я дуже сильно хочу, я буду ходити, я буду, ну, супер, в мене завжди був синдром відмінниці, і я, ну, прям така була налаштована.
Тобто ви переконували комісію приймальну?
Так, мені директор говорить, ну, ви впевнені в цьому, ви розумієте, що, ну, вам буде 19, а ви ще будете вчитися, ви, можливо, будете мати вже дитину, але ви будете ще вчитися. Я така, так, дитину не хочу в 19, ну, вчитися, мабуть, буду. От, і я починаю там, ну, вступаю, все окей. Проходить 3 місяці літа якраз, тобто 1 вересня має розпочатися там навчання, так.
Ага. Навчання.
І батьки такі, ну, ти ж знаєш, що завтра музична школа починається. І я така, та, мабуть, що й не треба, на що воно мені потрібно, в принципі. І, словом, я не пройшла <laughs> на жоден урок і трішки відчуваю таку вину перед директором, <laughs> якщо чесно, тому що я так обіцяла, так стояла, так прям просилася. От, але, ну, от,
Я думаю, директор полегшено зітхнув, що ви не прийшли тоді на 1 вересня.
<laughs> можливо, але, знаєте, зараз я згадую це все з такою посмішкою, тому що я вдячна своїм батькам, що вони мені постійно дозволяли робити все, що я хочу. Вони давали волю моїй творчості, тобто вони ніколи мене не обмежували.
Угу.
Я хочу – ходжу, хочу – не ходжу. Тобто і я, мабуть, завдяки цьому я могла зрозуміти, що я хочу від цього життя. Я змогла знайти саме той стиль виконання вокалі, саме той інструмент, на якому я зараз граю, який мені до вподоби і який допомагає мені зараз у житті. От, і як же все-таки я навчилася грати на гітарі, так.
Як вивчили гітару, так?
Просто YouTube, все, якби відео, якийсь хлопець Ярослав, дякую тобі велике <laughs> за те, що розказав мені, що як робити. Я просто пам'ятаю, як я прийшла до батьків і граю першу пісню, вона була українською мовою, і я така от прям горда, і батьки такі горді, тому що вони не очікували, що я навчуся так сама.
Тато як гітаріст взагалі поплив.
<laughs> Так, і з того моменту я вам скажу, що жодне святкування не відбувається без гітари, без моїх пісень, і це дуже мене наповнює. Я дуже вдячна батькам, що вони ну, настільки підтримують мене в цьому. І не тільки батькам, а й друзям, моєму коханому, який постійно говорить, що там заграй мені ось цю пісню, заграй мені ось цю, мені так подобається, як ти співаєш. І це дуже сильно наповнює зсередини, це дуже допомагає в якихось критичних життєвих ситуаціях, тому що всі ми люди, і таке є у нас. От, і якщо, ну, я б, знаєте, я б порадила людям, що якщо от ви вмієте співати або не вмієте співати, але це вам допомагає в житті, співайте.
Співайте, співайте. Я попрошу вас зараз заспівати, ну не тільки ж вашим друзям, родичам і коханому слухати, як ви співаєте. Я хочу попросити вас взяти гітару до рук і заспівати фрагмент, так, пісні, ну, яку ви хочете, так, яку ви вважаєте за потрібне зараз. І буду вдячний, якщо ви це зараз зробите. Гітару ви вже, бачу, взяли, все чудово.
Так, все добре.
І прошу вас заспівати фрагмент пісні, щоб ми почули, як ви виконуєте.
Дякую вам. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І навіть так, як я хотів, і не без бою, але й без непотрібних слів. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Я живу не як усі, як за стіною, але без болю на душі. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І може я твоє дитя, але з тобою я світу дам нове життя. Але з тобою я світу дам нове
Дякую, дякую тобі. <laughs> І зауважте, без розігріву, без тренування, я маю на увазі перед виконанням, чудове виконання, абсолютно Валерія.
Дякую вам.
Валерія Поліщук, вокалістка у нас в ефірі в проєкті «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом». Ми продовжуємо розмову, не так багато на час лишається. Я ж тобі говорив перед початком ефіру, що дуже швидко завершиться ці 20 хвилин, але час ще трохи є. І скажи, будь ласка, часто ти граєш сама для себе?
Знаєте, я, ну, хочу сказати вам чесно, це, ну, якби, набагато рідше відбувається. Знаєте, в цьому повпливала дуже сильна війна. От, тому що до повномасштабного вторгнення було все якось легше, особисто для мене. От, і дійсно в якихось критичних ситуаціях, якихось складних моментах в житті, ну, гітара і класна пісня мені завжди допомагали. Але від початку повномасштабного вторгнення бувало, ну, мені здається, десь пару місяців я взагалі не розуміла, навіщо слухати музику, навіщо грати, навіщо співати, навіщо люди це роблять. Ну, тобто, знаєте, це була якась така як затуманеність, така розмова. От, але все-таки, коли пізніше позвонила моя подруга і каже: ну що, давай виходити трошки, давай співати, давай підтримувати одне одне, тому що вона якраз мене зараз і навчає вокалу далі. От, і я вийшла і заспівала першу пісню, вона дійсно була патріотична. От, і я просто пам'ятаю, як я стою перед мікрофоном в пустій кімнаті, і я відчуваю, як вокал починає знову мене наповнювати, пісня починає наповнювати сенси, які були спрямовані про війну. Це починає допомагати. От, але я помітила таку штуку, що чим старшою я стаю, тим якось складніше знайти на це час. Постійно з'являються якісь інші потреби, якісь інші нюанси, але все одно я пам'ятаю свій день народження, він в березні, і якось так склалося, що кожен березень в останні роки в нас, ну, якби дуже складний. <laughs> От. І якби я не сильно святкую, але коли я збираюся зі своєю родиною, вони мене просять щось заграти, і я просто пам'ятаю, як я граю пісню, вона досить така була сумна, і мій тато знімає це все на камеру, і потім відкриває вікно, де звучить тривога. І це просто, знаєте, це відео тепер не просто звичайне, воно наповнене дуже великим сенсом, яке після перемоги ми будемо цінувати цей сенс дуже сильно і пам'ятати про це все. І Це буде нам нагадувати, наскільки важливо жити далі, наскільки важливо працювати в нашій країні, розвивати її і просто допомагати одне одному.
Лєр, у вас змінився репертуар після повномасштабного вторгнення?
Знаєте, так, я розумію, про що ви.
Особистий репертуар.
Чесно, ні, тому що з маличку я слухала українські пісні, український рок. І зараз я кайфую від цього ще в 100 разів більше від нових пісень, виконавців, яких я слухала ще там в 2000-х, там з дитинства, тому що мені батьки вмикали саме українські пісні, сучасні. От, і я досі їх слухаю, і я не розумію, як можна було писати такі класні треки, які досі є актуальними, які досі є просто неймовірними для української музики.
А як ви оцінюєте сучасну естраду, тобто от останні 2 роки, так? Як вона розвивається? От, на вашу думку, пішов прогрес?
Угу. Знаєте, оцінювати творчість – це для мене дуже важко, і це таке дуже філософське питання. Звісно, в плані того, що з початком повномасштабного вторгнення в нас з'явилося дуже багато крутих виконавців, і я хочу навіть сказати, що там, умовно, 6-7 років тому, коли я працювала волонтером на радіо, я робила передачі про вінницьких музикантів, брала в них інтерв'ю, і в той момент якраз я почала наповнюватися ось цим натхненням від людей, які ну, не завжди вони там робили пісні для того, щоб заробляти на них. Вони могли просто якби писати, тому що це їм подобалось, виступати, тому що це їм подобалось, і не бачити в цьому ніякої фінансової вигоди. От, і якби з цього моменту я розпочинала знайомитися з музикантами як такими, і я можу сказати, що за цей оцих 7-6 років дуже великий прогрес в плані навіть вінницьких музикантів, тому що, звісно, зараз це набагато легше себе просувати за допомогою соцмереж і тому подібне.
Угу.
І це просто неймовірно круто. І неймовірно круто, що сучасна молодь і люди старшого віку, і взагалі будь-якого віку не бояться брати на себе відповідальність, створити щось нове, щось, що не було, чого не було раніше, навіть якщо вони отримують якийсь хейт і тому подібне. Вони не бояться брати якісь нові репертуари, нові жанри, використовувати, запозичувати навіть якісь моменти там з закордонних композицій, але створювати їх на свій лад. І це дуже круто. І, звісно, ну, прогрес є, і я дуже вірю в українську музику, і що вона буде розвиватися, і що це тільки початок, насправді.
Дякую. Це тільки початок, дійсно, і я хочу побажати вам, щоб і ви продовжували також розвиватись, тому що у вас дійсно дуже круто виходить. Дякую, що знайшли час, прийшли, і нагадую всім нашим слухачам, всім нашим глядачам проекту «Контрабас».
Дякую.
І радіо «Місто над Бугом», що сьогодні у нас в ефірі була Валерія Поліщук. Дякую ще раз, а проект завершується. Зустрінемося вже наступного тижня. На все добре.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».